Друзі, три найпопулярніших запитання, які ви нам пишете у коментарях щодо сітки плісе. Перше – це як закріплена сітка плісе на рамі. Вона кріпиться на шурупи, і потім ми закриваємо отвори від шурупів отакими заглушками. В залежності від виробника можуть бути сітки або турецького, або польського виробника. Якщо це сітки турецькі, то тут на, по кутах буде ще пластикові такі з'єднувачі. Якщо це польська сітка, кріпиться на десять сантиметрів зверху, знизу. У нас кожна сторона закріплена на чотири шурупи. Друге питання – це чи не заважає сітка закриванню дверей. Якщо це балконні двері, не мають зовні ручку додаткову, от така буде ручка-притяжка, ви можете користуватися сіткою і закривати двері при зачиненій сітці. Якщо у нас двері східного профілю і вони мають ручку зовні також, то потрібно відкрити сітку і потім закривати двері. І третє запитання – як заміряти сітку? Вам потрібно заміряти розмір від резинки до резинки світловий і додати вісімдесят міліметрів до ширини, сорок міліметрів з одного боку і сорок міліметрів з іншого боку. До висоти, якщо це сітка на двері, додавати потрібно зверху сорок міліметрів і знизу один сантиметр на поріг. Якщо сітка на вікно, додаємо сорок зліва, справа, зверху і знизу.